М, Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбачене е, статтею триста шістдесят вісім частини третьої. Таким чином, е, так, е, ці предмети. шість купюр е, номіналом п'ятдесят доларів. У корпусі чорного кольору та у чохлі чорного кольору. Три мобільних телефони. Один телефон двадцять три нуль два.
На Одещині поліцейські затримали начальника одного з відділів районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. За даними слідства, посадовець вимагав від громадянина дві тисячі доларів за сприяння у виготовленні військово-облікового документа, зняття з розшуку як особи, яка не оновила облікові дані, а також за надання відстрочки від призову під час мобілізації. Слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону задокументували злочинну діяльність та затримали фігуранта після того, як він отримав всю обумовлену суму. За одержання неправомірної вигоди, поєднаному з вимаганням, слідчими поліції посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, максимальне покарання, яке передбачено законом за такий злочин, десять років позбавлення волі з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Повні обставини злочину встановлюються, досудове розслідування триває.